Всіх вітаю із магазину Sinsay. Sinsay зараз великий розпродаж. Мінус дев'яносто, дев'яносто на прикраси зі знижкою при покупці двох акційних товарів. Оце все прикраси. Але саме в цьому Sinsay їх дуже мало, от на Дерибасівській їх так багато. Просто величезний вибір. Видно, що люди розбирають. Якщо ви берете, от, наприклад, сережки, да, набір цілий шістдесят дев'ять, і так на нього йде знижка п'ятдесят дев'ять, е, ну, відсотків, то ви ще, от, наприклад, ой, які гарненькі, такі я, може, собі куплю. Мені подобаються такі браслети, от дві штуки п'ятдесят дев'ять. От рахуйте оці дві, е, позиції, це десь сто десять, ви за них заплатите двадцять десь гривень. Ось так, та, такі акції. Кільця є також. Ой, дуже-дуже цікаво. Ой, яка прикраса гарна. Треба собі, мабуть, її зразу так відкласти. На ній нема цінника, якщо вона акційна. Ой, мені дуже подобається. А, ні, вона, мабуть, не акційна. Хтось її сюди приніс, тому що тут сто двадцять дев'ять написано. Але треба перевірити. Дуже гарненькі тут дитячі прикраси, бачите, які класні. Ну от на оці йде знижка сто шістдесят дев'ять гривень. Ви з чимось міксуєте. Отака цепочка також дуже класно виглядає. Коштувала сто шістдесят дев'ять, коштує сімдесят дев'ять. І зі знижкою вона буде, е, ну, дві речі берете і, від, і, і віднімайте дев'яносто відсотків. Я, мабуть, все-таки схожу на днях на Дерибасівську і там собі щось оберу. Закінчення акції п'ятого нуль другого. О, треба встигнути. Класно, тож все порозбирали, таке г-, гарне все. Отут прям дуже мало. Я сьогодні буду показувати вам більше, е, ну, додатково. О, дивіться, скільки вони всього попривозили. Це зараз будуть вішати ось ці прикраси. Я буду сьогодні показувати речі, які, ну, з великими знижками. Нагадую, я показую товари тільки з великими знижками. Тут п'ятдесят два відсотки знижки, такий набір, навіть на подарунок буде, буде приємно подарувати. двісті дев'ятнадцять гривень коштує. Ось такі бігуді сюди входять. І така, е, розчіска, вона як в золотому кольорі, ну, виглядає, я б сказала, так, достойно з оцими, це все блискуча коробочка, тут також оце все в блискучій упаковці. Мабуть, це на, як різдвяне у них була колекція, тому зараз такий розпродаж. Тут сорок дев'ять вообще коштує, нічого собі. Тут два спонжа і щіточка така за сорок дев'ять гривень. Ой, ой, така оця мочалка класна, слухайте. А ну. Ні, вона, мабуть, без знижки йде, да? Да, от мочалка, по-моєму, без знижки. Незрозуміло, тут взагалі ціни немає. Надо буде її пробити. Класна мочалка. Якщо вона зі знижкою, то я собі куплю. Може, з якогось навіть набору таке також. О, тут з бігудями, дивіться, який бігуді. Різні два види. Також спонжі. сто шістдесят дев'ять коштував він раніше триста дев'яносто дев'ять. Ну, якби тут більше було переводу, то було б зрозуміліше. Мені здається, це якась на голову така, як шапочка там туди входить. Ось такий набір зі знижкою. Тут ще йде Ой, за сто дев'ятнадцять спрей якийсь. Так, це спрей такий за сто дев'ятнадцять гривень. Далі спонжі набір сто дев'ятнадцять, сорок шість відсотків знижка. І така розчіска сорок дев'ять гривень коштує. Просто щіточка за сімдесят дев'ять гривень. Так, і ще тут такі спонжі маленькі за сорок дев'ять гривень три штучки. Великий вибір в Sinsay всього, ну, товарів для волосся, резиночки шістдесят дев'ять гривень, цілий набір. Наприклад, ось такий краб коштував сто дев'ятнадцять, коштує двадцять дев'ять гривень. Так, як шпильки такі для, е, ну, для зачіски, тридцять дев'ять гривень, цілий набір. Тут їх аж десять штук іде, або такі тридцять дев'ять гривень. шістдесят дев'ять такі резиночки. двадцять дев'ять гривень, три резиночки. І шістдесят дев'ять гривень. Багато знижок на, саме на такі речі. Ні, парасолька сто сорок дев'ять, отака зручна маленька, але вона йде без знижки. Дивіться, чемодани у них які, двадцять п'ять відсотків знижки. Ось такий дитячий чемодан. Дуже гарні кольори. А коштував тисячу сто дев'яносто дев'ять, коштує вісімсот дев'яносто дев'ять. В цьому кольорі я бачу, знижка йде. Зараз гляну, чи в рожевому йде п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ого, п'ятдесят відсотків знижка. На оцей чомусь аж п'ятдесят відсотків знижка. Класний чемоданчик такий дитячий. Він на коліщатах, на чотирьох коліщатах іде. Ну, люди просто підходять, тут, тут каса не дуже зручно, так я вам швиденько показую. Також багато дитячих товарів цікавих, яскравих. Ну, наприклад, дивіться, який набір сорок дев'ять гривень, це знижка шістдесят сім відсотків, двадцять дев'ять гривень. Або ось такий набір шістдесят дев'ять гривень. Гарно виглядає. Тут тридцять дев'ять гривень. Такі набори двадцять дев'ять гривень, двадцять дев'ять гривень. Ой, для дівчаток, дивіться, як гарно зроблені, такі як шпильки дев'ятнадцять гривень, тридцять дев'ять гривень. Так, а тут іще як такий рюкзачок маленький з прикрасами. Зараз гляну, скільки коштує. Це, мабуть, без знижки все-таки, да. Він йде без знижки, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ой, такі класні, які для волосся, да, прикрашати. двадцять дев'ять гривень коштує, сімдесят дев'ять гривень. Дуже багато всього, так все й не покажеш. дев'ятнадцять гривень, але дійсно ціни, ціни класні.
двадцять дев'ять гривень. Тут такі класні знижки, наволочки, як, ну, для хлопчиків, такі в темному кольорі. Чотири види, до речі, за дев'ятнадцять гривень. Коштували вони шістдесят дев'ять, це сімдесят два відсотки знижки. Зараз коштують дев'ятнадцять. Просто вони не розгортаються, от, ну, я не можу повністю розгорнути, вона там ну, за-, зачіплена, закріплена. Тому так показую, як, як можу. Ось такі кольори цікаві. Тут вона йде на блискавці. сорок на сорок, ну, розміру такого невеликого. Ну, знижка класна, за дев'ятнадцять гривень можна обрати собі наволочку якусь. Ось такі тапочки для дівчаток. Ну, такі з Діснея, там дві, як сказати, принцеси Діснея, різні. Що цікаво, тут на резиночках вони йдуть. Такі м'які, легенькі, виглядають гарно. Найбільший розмір тридцять два тридцять три і найменший двадцять шість двадцять сім. сто двадцять дев'ять гривень вони коштують, а коштували триста тридцять дев'ять. Мені здається, навіть якщо і на подарунок, то можна придбати. От вони виглядають так, ну, приємно дуже. І такі легенькі, гарненькі. Ну, може, тому що зимові і такий розпродаж на них. п'ятдесят відсотків знижка, а на якісь розміри шістдесят два відсотки знижки. Чим більше розмір, <laughs> тим більше знижка. Якось дивно. Велика знижка йде на рушники, причому це сто відсотків котон. Рушники йдуть для кухні розміром шістдесят п'ять на сорок п'ять в двох кольорах. Один однотонний, один як ялинка. Мені здається, така знижка велика, п'ятдесят відсотків, тому що це як, ну, по типу різдвяний такий колір. Але для рушників для двох п'ятдесят дев'ять і ще й сто відсотків котон ціна приємна, п'ятдесят дев'ять гривень. Далі також, е, скатерть на стіл сто сорок на двісті двадцять, ось в таких кольорах, як з ялиночкою, двісті дев'ятнадцять гривень. І також сто відсотків котон. Тут за сорок дев'ять гривень іде також скатерть тейбл. Ну, щось як не скатерть, більше як, е, до п'ятдесят на сто п'ятдесят, м, по-іншому якось називається, немає тут перекладу, всього сорок дев'ять гривень. Нічого собі, ну це із-за цього дизайна різдвяного, така знижка. Навіть є в зеленому кольорі. Тут два, два в упаковці, сімдесят чотири знижка, сорок п'ять на сорок п'ять, сто відсотків котон, дві штуки в одному тоні. сорок п'ять на сорок п'ять. Дві штуки. Це як скатерть намальована сорок п'ять на сорок п'ять. Ну, може, як рушник можна використовувати з котона. За тридцять дев'ять гривень. Є також скатерть за сто шістдесят дев'ять в такому зеленому, скатерть за сто двадцять дев'ять, шістдесят два відсотки знижки в такому червоному кольорі. Відійду, так вам покажу.
І ще ось така за двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят два відсотки знижка. Тут сто відсотків поліестер, сто сорок на двісті двадцять, двісті дев'ятнадцять. Також така, знаєте, як товстенька, двісті дев'ятнадцять гривень і сто шістдесят дев'ять гривень. Такі знижки тут прям великі на ці скатерті. Ще за сімдесят дев'ять є замість сто шістдесят дев'ять, також п'ятдесят на сто п'ятдесят. Тут поруч по п'ятдесят дев'ять гривень. Це що таке, рушник, мабуть? Два, а, це в, а, два, два їх в упаковці йде сет. Дві штуки, чомусь не бачу, розмір не написаний. Дві штуки цих рушників коштує п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Ось такі гарні, мені подобаються. Тут вони з китицями йдуть, і ось та, ну, цілий набір за сто шістдесят дев'ять, але це без знижки. Але виглядає, ну, гарно кольори ці підобрані. Три рушника за сто шістдесят дев'ять гривень. Набір із двох друшлаків за дев'яносто дев'ять гривень. Я розвернула їх, розгорнула, щоб показати, як вони виглядають. В зібраному виді вони дуже зручно їх покласти, вони не будуть вам заважати, мало місця будуть займати. І ось так вони в розгорнутому виді виглядають за дев'яносто дев'ять гривень. Один меншого розміру, інший більшого. Такий як пластик, але такий більше до силікону, м'якенький, приємний на дотик. двісті дев'ятнадцять вони коштували. п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Тут тільки в молочному кольорі. І знижка йде на соль та перець. Коштували ці такі металеві за двісті дев'ятнадцять, зараз знижка шістдесят вісім відсотків, шістдесят дев'ять гривень. Показую товари тільки з великими знижками. Набір із чотирьох склянок, таких рожеве золото колір. Цікава форма, коштував двісті шістдесят дев'ять, коштує сто двадцять дев'ять. Я вам дістала показати, як вони виглядають, ці склянки. Цікаві дуже. За чотири штуки ви платите сто двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижка. Саме за чотири штуки. Тут тільки в рожевому кольорі. Може, в іншому магазині Sinsay буде інший колір. Знижки на ремені, у них прям багато зі знижками ременів. Тут просто в цьому відділі, як з такими елементами блискучими. Срібло, золото. Тут є нова колекція, отакі триста тридцять дев'ять. Ну, гарний ремінь, мені подобається. Він такий, знаєте, м'якенький, приємний. І ось такі йдуть шістдесят дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. шістдесят вісім відсотків знижка на такий ремень. Є в різних розмірах. В чоловічому відділі ремені вообще по тридцять дев'ять гривень. А коштували, ого, двісті дев'ятнадцять, вісімдесят два відсотки знижки. Оце так ціни. І причому же різної фактури. Ось такий також тридцять дев'ять, є рі-, різні розміри, так як під шкіру. Тут, наприклад, дев'яносто дев'ять, п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Навіть не треба, ну, от, достатньо цих, е, ди-, дирок, щоб, ну, не пробивати.
По дев'яносто дев'ять є ось такий ремінь. сто двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять і сто двадцять дев'ять. Тут з цієї сторони, подивимось, є на такі чемодани знижки. Ага, це чоловічі. Нічого собі, шарф чоловічий шістдесят дев'ять, сімдесят чотири відсотки знижка. Не сказати, що він прям такий зимовий. Ці шарфи по шістдесят дев'ять. Один розмір. Добре було, якби ви ще написали, який один розмір. <laughs> Один розмір шарфа. Чорний такий класичний шарф, не товстий, за шістдесят дев'ять якраз зараз носити. Приємний дуже. Я взагалі люблю чорні кольори в шарфах. Так, і тут в сірому такому кольорі, також шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Ну так, відійду трішки покажу. Чорні, які чемоданчики у них зручні, легесенькі. Так мало в них вага, класні для ручної поклажі, ну це без знижки, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Але чудово виглядає чорний чемоданчик. Класно. Якось не знаю, наскільки він міцний, але виглядає класно. Дуже подобається. Такий маленький, зручний, дуже легенький. Тут далі от на дитячі там речі є знижки. сто двадцять дев'ять гривень таке, е, люстерко коштує. Тут така як сумочка дитяча, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, а це, що це? Е, да, це розчоска така за шістдесят дев'ять гривень, щітка. Класна, яка прикольна, да? Дуже мила. Ну, вони тільки з таким от, е, героєм, шістдесят дев'ять гривень. І така як дитяча косметичка за сто вісімдесят дев'ять гривень. А ось така, дивіться, як красива в рожевому кольорі, отакої форми. сімдесят дев'ять, п'ятдесят вісім відсотків знижка. Так, а це називається у них сумка. Дивіться, яка цікава сумка за шістдесят дев'ять гривень, а коштувала вона двісті дев'ятнадцять, це шістдесят вісім відсотків знижки. Зручно вона складається, займає мало місця. Як сумка, може, можна щось складати вдома. Тут показано, <laughs> цікаво, що ви берете з собою в магазин, так ставите цей кошик, і з-, одна дев'яносто дев'ять чомусь коштує, інша шістдесят дев'ять, мабуть, цінник ще не переклеїли. Але знижка дійсно гарна. Тут по сто вісімдесят дев'ять такі, е, як кошики також для зберігання. Ну, вже не буду розкладати. Багато кошиків зі знижками йде, дуже багато. Великі знижки. От тут, наприклад, дев'яносто дев'ять ось та, такої форми, це сорок один відсоток знижки. Показую, як він виглядає, такий квадратний, прямокутний. У відділі Home знижок достатньо. Тут також вішак отакий вішається на стіну за тридцять дев'ять гривень. Ось як він виглядає, намальовано. А коштував він шістдесят дев'ять, це сорок три відсотки знижка.
Я на цьому буду закінчувати огляд. Я хотіла показати тільки речі, які з великими знижками йдуть. Це ще буде майже до кінця лютого знижки ці в Sinsay. Приходьте, купляйте. Людей дуже багато, люди все розбирають. Дійсно класні знижки, особливо на біжутерію. От біжутерія до п'ятого числа всього акція. Можна ще встигнути щось собі купити. Дві речі береш, дев'яносто відсотків знижка на акційний товар. Я вважаю, це класно. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.